Собачий мор в Чернівцях. Лише в одному районі там померло понад три десятки тварин і не лише безпритульних. На камерах спостереження місцеві розгледіли, що пси починають конати в муках одразу після того, як там проходить жінка в червоному одязі. Підозрюють, що саме вона розкидає отруту. Олег Тудан розповість більше, але попереджаємо, сюжет містить сцени жорстокості, тому бережіть від них своїх дітей.
Он так не любит фотографировать, его так уже зафотографировал. Да, кисенька, да мамин бусик.
Французький бульдог Яша замість прогулянки на пікеті. Його власниця та інші жителі мікрорайону вимагають розслідування, хто вбиває собак.
Я его всегда на поводке держу, травят именно почему-то наш район и по чуть-чуть.
Віднедавна у районі почали масово гинути пси. Безпритульних, яких підгодовували місцеві жителі, тут було близько трьох десятків. Залишився лише один.
Началось 24-го и продолжается это вплоть до 11 числа, получается. 11 числа мы обнаружили еще один труп. Ни за что погибла. Никогда ни на кого не нападала.
Окрім бродячих, загинув і домашній улюбленець пані Марії. Семирічного кокер-спанієля після прогулянки не встигли навіть довести до ветеринара.
Темно і не видно, куди собака побігла. Вона там понюхала слідок, там понюхала слідок. Її не стало рівно за годину. Без 10 сьома почалася рвота, судоми.
Люди вивчили відео з камер спостереження, вони тут на кожному будинку, і побачили жінку, яка, ймовірно, і розсипає отруту.
Женщина четыре раза в день ходила в одном и том же районе и в разных точках что-то сыпала.
А згодом на тих же місцях камери фіксували тварин, які помирали у муках.
В течение часа и начинает биться в конвульсиях и дергается пена со рта. Тут собака начинает биться. Смотри, вот видишь, как ей плохо становится. Ого. Да.
Двох загиблих псів віддали на експертизу. Одного люди, другого – комунальники, коли трупи почали знаходити й біля будівлі департаменту житлово-комунального господарства. Держпродспоживслужба підтвердила отруєння.
И использовали таблетки, которыми лечатся люди от туберкулеза.
Правоохоронці після звернення чиновників відкрили кримінальне провадження. Кажуть, причини собачого мору мають підтвердити ще їхні експерти. А жінку в червоному, мовляв, шукають.
Надано доручення на встановлення даної жінки з метою вияснення, що вона там робила і з якою метою.
Шукати жінку, яка вірогідно труїть собак в районі, планують і місцеві жителі. Олег Тудан, Олександр Губін, Чернівці, ТСН 1+1.